Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Якось я йшла з містом, містом і зустріла котика. Він сидів і плакав. Він сидів край дороги. Я запитала, чи що трапилось? І котик розповів мені, що все ж таки лисичка, що він з казочки котик і півник. І все ж таки лисичка вкрала півника, і він нічого не може зробити. Бачите, нічого не допомагає. Вкрала лисичка півника і все. Прийшла потім до хатинки півника і, і котика і каже: котик сірий, котик волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім забери. Сказала так і виставила діти кошик з яблучками. І виставила котик з яблучками. Зараз давайте подивимося, скільки ж там тих яблучок у нас в кошику. Багато, дітки, їх треба порахувати. Давайте порахуємо разом з вами ці яблучка. А ну-ка, уважно будьте. Так, давайте подивимося. Яблучка червоного кольору, кругленькі за формою. Одне яблучко, один, два, далі три, чотири, п'ять. П'ять яблучок всього і п'ять завдань для нашого котика приготувала лисичка. І давайте ми зараз з вами виконаємо перше завдання. Перше завдання – один, порахувати яблучка. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблучків. От перше завдання ми виконали, бачите, і яблучко вже впало. Завдання перше вже пройшло. Залишилось скільки? Один, два, три, чотири яблучка. Чотири завдання нам треба виконати. Перше завдання, дивіться, фігури, вони стоять в ряд. Нам треба з вами їх описати. Як правильно опишемо, тоді фігура стане сірою, яскравою. Дивіться, ця фігура має три кути і три сторони. Що це за фігура? Ану, давайте подумаємо. Три кути, три сторони. Так, це трикутник, діти. Вірно. І зараз в трикутник подивимося сірого кольору, якщо ми правильно сказали, став синього кольору. Тепер у нас є фігура, яка має чотири кути і чотири сторони, і всі її сторони однакової довжини. Що це за фігура, дітки? Однакової довжини чотири сторони. Це фігура квадрат. Вірно, дітки, молодці. Жовтого кольору стала фігура наша. А тепер ця фігура не має кутів, але схожа вона на м'ячик або коло. Що це за фігура? Умнічки, це круг. Так, дітки. А ця фігура схожа на круг? Не схожа, а на повітряну кульку схожа. Або на огурчик витягнутий. Що це за фігура така? Овал. Так, овал, дітки. І став він у нас помаранчевого кольору. Молодці, дітки. А наступну фігуру давайте спробуємо описати. У нас вона одна залишилася в центрі. Да? Дітки, він має скільки кутів? Чотири. Один, два, три, чотири. Це прямокутник у нас, діти. <coughs> Він має чотири сторони також, як у квадрата. Одна, дві, три, чотири. Але дві сторони менші, дві сторони довші. Да? Дві коротких, дві довших. Молодці, добре. Тож прямокутник ми описали. Тепер, дітки, подивіться, якого кольору він став. Молодці, став він червоного кольору. А тепер ми пограємо в ігру. Тепер фігури будуть у нас зникати по черзі, а ми можемо, повинні сказати, яка фігура зникла. Дивіться, у нас квадрат, круг, прямокутник, трикутник і овал. Яка фігура зникла? Так, дітки, у нас зник круг. Молодці. А тепер дивимося, залишилось у нас чотири фігури. Яка фігура зараз зникне? Будьте уважні. Так, у нас зник що? У нас зникло трикутник, так. Тепер ми маємо три фігури: квадрат, прямокутник і овал. Яка фігура зараз зникне? Так, прямокутник, молодці. Залишилося скільки фігур? Дві. Квадрат і овал. Яка фігура зараз зникне? Будьте уважні. Так, це квадрат. І залишився у нас прямокутник. Тож ми виконали завдання це лисички. Тому ми можемо, дітки, подивитися, що з нашими яблучками. А ну-ка, ми можемо, дітки, прибрати ще одне яблучко знав наш кошик, туди далі, да, за кошик покласти на нашу травичку. Так, і залишилось скільки яблучок? Одне, два, три. Три яблучка, три завдання. А тепер ми з вами пограємо в гру, що спочатку, а що потім.
Будьте уважні. Давайте з вами поглянемо на картинку. На картинці зображено варення з яблучок, яблучка на гілочці і наше яблучко порізане. Скажіть, будь ласка, чи може спочатку бути варенячко, а потім уже яблучко рости? Звісно, ні. Давайте ми з вами все поставимо по черзі. Спочатку у нас, дітки, на дереві виростають яблучка, так? Так, молодці. Зараз ми цю картинку поставимо вниз. Яблучка на дереві соковиті, круглі, червоного кольору. Дивіться, які гарні. Так, і ми їх з вами зараз поставимо униз сюди. Перша картинка – виросли у нас яблучка. Друга картинка – ми зриваємо яблучки і потім починаємо їх різати. Так, дітки? То яку картинку треба поставити нам? Вірно, де порізане яблучко. І третя картинка – це наш варенячко, да? Яке ми варимо вже з яблучок. Вірно, дітки, молодці. І з цим завданням впорались. А зараз ми з вами подивимося, що у нас на картинці. Кульки. Давайте згадаємо, яка кулька спочатку, коли ми її починаємо дути? Яка кулька? Так, дітки, вона малесенька. І зараз ми знайдемо малесеньку кульку. Ось вона у нас. Потім, коли ми починаємо дути, наша кулька стає такою здоровою чи ні? Ні, ось такою трішки більшою. А потім ми ще надули, і вона стала ось такою здоровою, так, дітки? А коли ми починаємо грати, то наша кулька що може зробити? Так, луснути. Ось так, дітки. Так, а тепер ми з вами зробили ще одне завдання. Так, дітки? І наше яблучко ще одне піде на травичку. Так, молодці, дітки. А що ж придумала ще лисичка зараз? А вона нам, дітки, придумала завдання своїм другом. Давайте подивимось, хто ж за друг у нашої лисички? Це дятел. Давайте з вами зараз подивимось. Дятел стукає і забирає з дерева шкідливих яких-то комашок. Давайте подивимося, скільки дятел стукнув. Таку цифру я вам і покажу, а ви мені скажете. А ну скільки дятел стукнув? Молодці! Один раз, цифра один. А зараз давайте послухаємо. Скільки дятел стукнув? Три рази. Молодці, цифра три. А тепер послухайте.
Скільки? Чотири. Молодці. Цифра чотири. І зараз скільки дятел стукнув? Два рази. Молодці, діти, вірно. Ось таке завдання нам придумала лисичка. Дятел, дякую. Ми з твоїм завданням впоралися. Ми порахували з дітками, скільки разів ти стукав. Вірно, дітки, ми все зробили. І це завдання виконали. І тепер ми подивимося, скільки ж яблук залишиться у нашому, нашої лисички. А ну-ка, дітки. Так, дятел з нами зараз попрощається. Бачите, який дятел гарний такий. Так, дітки, він на дереві сидить і стукає своїм дзьобиком. Скільки яблучок у нас? Два. Ми завдання виконали, і зараз ми з вами подивимось, скільки залишилось яблучок? Одне, молодці, дітки. І наступне завдання у нас, дітки, це гра аноніми. Ми з вами зараз будемо слова підбирати. Аноніми – це такі слова, гра називається аноніми, і це такі слова, які протилежні за своїм значенням. От, от, наприклад, дивіться, морозиво яке у нас, діти? Так, холодне. А чай який? Гарячий. Так, дітки? Молодці, умнічки. Дивимось другу картинку. Собачка сидить де? Під стільчиком, а котик сидить де? Молодці, на стільчику. Молодці. Далі наступна картинка, дивимось. Черепаха. Яка вона за швидкістю? Як вона повзає? Повільно, молодці. А як стрибає зайчик? Швидко чи повільно? Швидко стрибає зайчик. Ось такий в нас зайчик. А тепер дивіться, дітки, дерево за своєю висотою яке? Високе. А кущик? Молодці, низький. А тепер подивіться ще картинку. Хлопчик знаходиться відносно кубика на першій картинці де? Перед кубиком, а на другій картинці де? За кубиком. Молодці, умнічки, дітки. Молодці, вірно ви все це робите, вірно кажете. Наступна картинка. Скільки метеликів у нас? Багато чи один? Молодці, один. А скільки у нас сонечок? Багато. Молодці, багато. Книжка за товщиною яка? Товста чи тонка?
Товста. А скажіть, зошит який? Тонкий. Молодці. Гиря для спортсмена, вона яка, діти, як ви думаєте? Так, важка. А пір'їнка, ми дмухнемо, вона полетить. Яка вона в нас? Легка. Молодці, дітки. Завдяки вам котик виконав всі завдання лисички. І тепер скільки яблучок залишилось? Жодного. Ми з вами виконали п'ять завдань, а це означає, що лисичка поверне котика півнику, півника котику, так, дітки? Ану зараз подивимося. Повернула, гляньте, які раді котик і півник. Котик вам дуже вдячний, дітки. І він вам каже дякую. Тож ви добре попрацювали? Врятували півника, ми з вами допомогли їм. Тож вони нам кажуть до, до, дуже дякую і до побачення, до нових зустрічей. Ось таке заняття цікаве у нас з вами було, дітки. Я думаю, що ви переглянете і вам воно дуже сподобається. Чекаю, чекаю вас на наступних заняттях. До побачення, до нових зустрічей.